Якщо ви думаєте, що це рюкзак з екошкіри, то ні, він тканьовий, він буде набагато краще носитися ріс, ніж рюкзачки з екошкіри. Це фірма David Jones, вони дуже класно шиють. У них якісна підкладка, якісна фурнітура. Далі покажу вам функціонал саме цієї моделі. По-перше, ззаду кожного рюкзака є ось така кишеня для всяких мілочей. Можна щось покласти до спини, якщо ви, наприклад, знаходитесь в толпі людей. Наступне, що тут класно, тут є ось така кишеня бистрого доступу на магніті. Дуже глибока, прям аж до дна. Ручки рюкзака обов'язково регулюються за счет ось цієї шлейки. Зазирнемо всередину рюкзачка. Тут у нас якісна підкладка, всередині є кишеня на змійці і з іншої сторони кишеня для мілочей обшита крайочок ось такою екошкірою. Він дуже вмісткий та глибокий, але тут ще є одне відділення, зараз і подивимося його. Тут у нас м'яке відділення, сюди дуже зручно буде скласти, наприклад, планшет або щось пласке. Ось таку набівочку такого великого розміру я дістала з оцієї кишеньки. Дуже вдалий розмір, невеликий, не маленький, такий середній. Подивіться, як він стильно виглядає, а кольори ви вже бачили.